У католицькій енциклопедії сказано: Великдень увібрав до себе багато язичницьких звичаїв на честь повернення весни. Яйце є символом відродження життя ранньою весною. Не будемо сперечатися з цим твердженням. Якщо католики визнали, що Великдень – це свято весни, то українці це знали спокон віків. Найбільш ймовірно, що відзначали в першу неділю після весняного рівнодення, але, можливо, ще вносили корективи на певні фази місяця. До цього свята готувались заздалегідь, господар мав навести лад на господарстві, все поремонтувати, господиня мала вибілити хату, все перепрати, повичищати. А от чому це робили, зрозуміти нескладно. Після Великодня наставала пора інтенсивної роботи у полі, що забирало уже весь час. Але разом з тим це і був елемент суспільної моралі, пов'язаний із ритмом, що його задавала природа. Хто ж його не розумів, той отримував суспільний осуд, і на той час це був надзвичайно дієвий засіб, щоб людина зрозуміла свої помилки і виправила їх. У тому суспільстві не прийнято було просити чи давати милостиню, там стимулювали всіх, щоб подібного явища не було як такого. Звичайно, до Великодня був піст, але це було більше не як свідоме дійство, а як елемент природнього біоритму. Ті припаси, що були зроблені на зиму, вже звичайно закінчувалися. А щоб розбавити раціон їжею тваринного походження, потрібні певні передумови. Корова дає молоко, коли отелилась, а курка починає нести яйця, коли відчуває тепло. А якщо ці події вже і відбулись, звичайно, потрібно було зробити ще припаси і на свято. Чому відроджується природа? Тому що вона вже отримує більшу кількість тепла від сонця. Чому народжує жінка? Тому що вона зігріта енергією чоловіка. Весняне сонце – це ярило, як прообраз молодого хлопця, який своїми променями зігріває землю. Тому і чоловіка завжди зіставляли з сонцем, а святкові хлібці мали фалічне відображення як символ відродження життя, їх зверху робили білими і присипали насінням, найчастіше з маку. Нескладно зрозуміти, чому вони були і солодкі на смак. А саджаючи паску у піч, господині махали подолками, символічно прикликаючи добру енергетику для народження в майбутньому дитини. Яйця фарбували в жовтий колір як поєднання з енергією, під дією якої з нього в майбутньому відродиться життя. Жінки робили писанки, де кодували відомі їм знання, а заразом енергетично поєднували для здійснення мрій та бажань, які вони мали. Чоловіки, звичайно, цього робити не могли, тому що і нести яйця, і висиджувати їх таки не чоловічому роду визначено природою. Їсти ж яйця на Великдень було як певний символізм із кутею на різдвяні свята, тільки вже не рослинного, а тваринного відродження. Багато хто слово «Пасха» виводить від слова «Песах» і помиляється. Календарі, пов'язані з рухом сонця і відмітками на них весняного рівнодення, ми бачимо на трипільській кераміці вже в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. А слово «Пасха» досить ймовірно є їх ровесником, де «па» – це перша, «ес» – сила і «ха» – відродження. Склад «ха» ми також бачимо і в слові «кохання», як передумови народження дитини, і в слові «хата», де ця дитина має народитися і рости. Залишилось визначити лише одне Чому Христос воскрес? Як не дивно, але відповідь на це питання досить проста. Як зображують українці сонце на своїй вишивці? У вигляді хреста. Звідси і зображення свастики як хрест у русі. У вигляді хреста ми знаходимо зображення сонця і на трипільській кераміці, а вислів «крига скресла» є синонімічний вираз вислову «Христос воскрес». Це є ніщо інше, як відродження природи після зими завдяки сонячній енергії. І, звичайно, такому явищу люди дуже раділи, чекали його і святкували. Слова свято і святий утворились від слова світло, і саме світло є тою життєдайною силою, яка стоїть в основі життя, а свідомість просвітленої людини передбачає розуміння процесу творення міфосистеми від її народження і до нашого часу. Це складний шлях, але повірте, наскільки він цікавий.